Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 7 липня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, двійка мечів, знову мечі. Що в нас на дні колоди? Справедливість. Старший аркан справедливість. Ну, мечі не можуть програтися небезпекою, зброєю, будьте уважні, ракетами. Ну, сьогодні зупинка. Для когось це вимушена зупинка, для когось це тому, що я не знаю, куди рухатись, в мене немає інформації, в мене всі думки перепуталися. І двійка – це завжди про вибір, про, як мінімум, з двох варіантів, про не знаю, не можу, боюсь. От така патова ситуація, коли важко зробити вибір, коли ми начебто зависли між заперечення, коли немає інформації, коли вона прихована, коли, ну, меч – це інформація, і саме в такій позиції немає інформації, немає ясності. Я не знаю, що робити, куди рухатись. І справедливість на дні колоди – це може бути державна установа. Державні установи, які от ви щось подавали чи чекаєте результату, а нема. І ви не знаєте, що робити. Чи йти питати, чи чекати. Ну, також справедливість – це кармічна карта. А кармічні карти – це результат наших попередніх дій. І саме справедливість – це закон і порядок. Ну, от і, можливо, щось тут ви зробили не по справедливості і тому отримуєте ось такий результат. Ну, державні установи – це все повністю там від шкіл до учбових закладів, ЦНАПи, ЗАГСи, поліція, лікарня, будь-що, всі державні установи, суди. От щось з того у вас викликало ось такий стан. Не знаю, що робити, важкий вибір, або чекаю, тому що тут людина сидить і не знає, що їй робити. Вставати. І навіть очі зав'язані, тобто не бачу, не знаю, навіть не уявляю собі, що я маю робити. <clears throat> Отакий стан важкого вибору, зависання.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати краще сьогодні, що нас, можливо, виведе з цього стану. Що нам допоможе? Вісімка пентаклів. Чудово. Це така дуже спокійна енергія, енергія землі і робота, яку ми вміємо робити, робота, яку ми знаємо, робота, яка нас відволіче. В кожного щось своє. Хтось творчістю займається, хтось на роботу пішов, хтось по дому робить щось, хтось на городі. Але це те, що вас не дратує, а надихає, в чому ви найкращий фахівець, те, що вас заспокоює, врівноважує. Або працюєте далі над тим, що ось тут вас. Тобто, якщо ви в процесі очікування документів, ви робите свою роботу, живете своїм буденним життям, і, ну, от це такий йде процес очікування. Ну, можливо, в когось інша ситуація не пов'язана з державними установами, а з вибором, з якоюсь ситуацією, з інформацією, з пошуком інформації, то ви працюєте далі над тим, так як ви, от те, що ви робили, ви робите далі. І воно принесе свій результат. Тому що, дивіться, 8 – це високе число. Це вже майже, майже, майже 80% і ви пройшли шляху, ви приклали зусиль. І ще лишилося 20%, і ви вже отримаєте свій результат. Або ви зрозумієте, отримаєте інформацію, що буде заважати. Але головне, ну, земля, вона завжди така заземлена, приземлена, така адекватна, спокійна, вона завжди надає спокою. Тому не потрібно нервувати, не потрібно боятися, там, істерити, а спокійно жити. Що нам буде заважати? Ого, колесо фортуни. Я так не люблю колесо фортуни в мінусі, тому що це також кармічна карта. І це також результат наших попередніх дій. І щось мені схоже, що саме оця справедливість на дні колоди, вона щось пішло не за планом, десь щось схитрували, не дотримались закону, і вона тому працює проти нас. Тому що колесо фортуни – це також результат наших попередніх дій, коли все кардинально помінялось. Так не мало бути, але щось ви зробили не те, і воно все кардинально енергія помінялася, помінявся цикл.
Фортуна відвернулася. Ну, але це швидка дуже карта. Колесо, воно не стоїть на місці, воно обертається. І якщо виправити ситуацію, бачите, вісімка пентаклів недаремно, вона така тут чемна, чесна, така досвідчена і майстерна людина, яка поміняє ситуацію. Все ми наразі заховаємо колесо фортуни, щоб воно, ну, вже так сталося, ну, вже нічого з тим не зробиш. Але маємо вісімку пентаклів, таку майстерність, високий стандарт, ну, вашої роботи, самовідданість, і ситуація зміниться. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні, без мечів, без ракет. Я бажаю нам ясності, спокою, такого логічного мислення. От такої вісімки пентаклів нам сьогодні. Спокійної, впевненої роботи. Я бажаю нам радості від життя, від всього. Все, що б ви не робили, щоб ви у всьому знаходили позитив. Я бажаю вам любові, натхнення, щоб сьогодні було в кожного з нас багато причин для радості. Ну що, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є, тому що ви моя радість, ви моє натхнення, ви мій настрій. Щиро дякую вам за це. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої враження, коментарі, побажання. Хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. І почуємось, до зустрічі, па-па!